Я думаю, що ми всі усвідомлюємо, що блокада, яку сьогодні люди роблять, блокада цієї торгівлі на крові, це є наслідок дуже-дуже багатьох процесів. І це наслідок фактичної бездіяльності держави. Інше питання, це бездіяльність була умисна чи з недбальства. Та? Люди просто відчувають от загрозу цієї торгівлі. І тому вони дали таку реакцію. Тобто вони пішли це зупинити і пішли показати нам з вами, що там відбувається. Вони просто показали. Показали, що це є деревина, показали, що це є порох, показали, що це є запчастини фактично до зброї. Так? Показали, що це є вагони українські і російські, та, які ходять туди-сюди. Показали фактично, що Укрзалізниця підвозить озброєння, яке фактично використовується проти українських солдат. От це їхня місія, і ми мусимо реагувати, тому що держава виявилося так, що ні один державний інститут, і ми бачимо це далі, взагалі не спроможний на це зреагувати, що свідчить, швидше за все, що кожен з цих державних інститутів, який би мав реагувати, є частиною цієї схеми, та? Є частиною цієї системи. І Міністерство з питань окупованих територій, і СБУ, тому що вони би мали реагувати, але вони це захищають, що свідчить про те, що вони є частиною цієї історії. Замість того, щоб нарощувати видобуток вугілля на контрольованих територіях, ми навпаки зменшували видобуток вугілля на контрольованих територіях, а нарощували постачання вугілля з окупованих територій. Це наслідок того, що в принципі не сформульована оця відповідальність Росії, і ми не відміжувалися від того, що там є зло, там є Росія, там є окупація, а тут ми є інші. Фактично, в цьому була бездіяльність, а з іншого боку були активні дії, активні дії спрямовані на збагачення конкретних людей. І ми знаємо імена цих людей.